Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Взимку горою, влітку водою, біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Що це? Так, це сніг. Я пропоную вам погратися у дослідників. А хто такі дослідники? А це люди, які дізнаються щось нове. А ми з вами сьогодні дізнаємось щось нове про сніг. Він холодний, білий, пухкий. А що з ним можна робити? Так, ліпити сніговика, гратися в сніжки. А зараз давайте ми з вами проведемо дослід зі снігом.
Для нашого досліду нам знадобиться справжній сніг та дві скляночки. В одну скляночку я налила холодну воду, а в другу теплу. Насипаємо сніг у холодну та у теплу. Почекаємо. Подивіться, у теплій скляночці сніг починає танути. Подивіться, у скляночці з теплою водою сніг розтав, а у скляночці з холодною водою сніжок досі плаває. Отже, наш дослід показав, що сніг швидше тане у теплій воді, ніж у холодній. Дітки, можете такий дослід повторити вдома. До зустрічі!